Друзі, всім бажаю доброго, мирного дня та неба. Це знову я, Сергій. Бачите, зима у нас. Ну, я давно планував щось взимку робити. От і згадав, що мені треба переробити, трошки удосконалити сошник до мотоблоку. От, тому що бувають незручності, і за чого я вам розкажу все і покажу. Так ось, друзі, ось мій мотоблок ДТЗ. Ось сошник. Дивіться. Справа в тому, що є два варіанти в мене. Коли працювати на фрезах, ротоваторах, кріплю сошник отак. Буває, коли тверда земля, то він погано стримує мотоблок, мотоблок втікає. От, тому можна отак перевернути. Отак. Отак від землі, бачите, туди. Це другий варіант такий теж непоганий. Але буває, коли зачепиться за якийсь корінь чи за якусь тверденну глибу в землі, то він може зупинитися. От, то прийдеться піднімати і їхати далі. Є третій варіант, який мені хочеться, щоб у мене працював. Це отакий варіант. Зафіксувати цей сошник отак. Бачите, як кажуть, буде і не вашим, і не нашим. Таким варіантом користуються багато друзів. І я вирішив теж спробувати отаким варіантом працювати мотоблоком з фрезами, чи з ротоваторами, чи там з роторною бороною. О, але цей варіант, якщо так закріпити сошника, то він трохи короткий і не достає до землі. Тому, ну, вихід який є, можна взяти кермо це і підняти його вгору. Тоді мотоблок буде нижче і буде отакий варіант працювати. Але я можу кермо підняти тільки на одне положення, це приблизно 10-12 сантиметрів. Тому що я зробив тут КПП, і як бачите, оця тяга, якщо на одну позицію підніму, ще буде нормально, а вище вже не зможу, бо буде впиратися ця тяга в кріплення для акумулятора. Ну тут можна щось намудрити, там зробити отак схил, потім туди. Ну я не хочу це все перероблювати. То я вирішив простішим варіантом подовжити цей сошник, додати йому довжину. Ось сюди додати. Я приблизно заміряв, яка різниця між отаким варіантом донизу 44 см і отаким варіантом тут виходить у мене 34 см. То мені треба додати 10 см отакої полоси сюди доварити. І потім оцей варіант буде працювати так, як треба. Ось я підготував вже. Подивимось. В гаражі. У мене є такий листочок, ось він. Це 12 товщина міліметрів і тут теж 12. Відміряв вже, поклав отак цей сошник. От бачите, по ширині дав пару міліметрів 3 запасу, бо тут буду болгаркою відрізати. То відріжу отаку полоску, відріжу 10 сантиметрів, зроблю отут так само нахил і приварю шматочок сюди. І у мене вийде цей сошник довший, а мені це і потрібно. Різати я буду болгаркою, затисну отак струбцинами, тут і тут, підклав трошки, щоб було вище, бо я не бачу різати по маркеру чи там по фломастеру, то завжди болгаркою в щось впираюсь, так, щоб не з'їхати ні вліво, ні вправо. Буду різати отакою болгаркою, це 230-та, бо маленькими різати нема сенсу. Два диску ми зріжемо і толку не буде. А цією вона потужна, відріже скільки хочеш, і диск майже цілий буде. Ну, ось я вже відрізав цю полосочку, ось вона, друзі, бачите? От. Зробив такий самий нахил, щоб з'єднати, значить, цю нашу деталь і цю, щоб було отак рівно, прикладував он пластиночку, полосочку, так, зараз рівно. Потім позаточував тут, де буду зварювати, бачите, зробив такі заточки, поприбирав краї, щоб краще електродом відчувати, де ця ямочка. Ще підложив ось тоненьку пластиночку під цей шматочок, що я відрізав, бо він трошки був тонший, ну, може, на міліметр. На міліметр. То це було трошки вище, це нижче. Я підклав, тепер на одному рівні буде все по-чесному. <laughs> От. Значить, як я буду варити? Ну ось, буду варити електродом. Значить, нагадаю, як я варю. Варю на помацки, тому спеціально, бачите, бачите, електрод стає в цю ямочку і не вліво, не вправо. Це мені буде зручно зварювати. О, спочатку я поставив електрод, потім натискаю ногою оцю педальку, це маса, замикається Наша електромережа, і я вже починаю варити. Суцільним швом зразу я не буду варити, тому що коли я зразу отак зварю, то може потягнути, хоч тут і струбцинами притягнуто, але може потягнути сюди, в цю сторону, метал. І то я так зроблю. Зроблю тут дві точки, одну, іншу. Потім переверну це все з іншої сторони, дві точки, а потім вже буду проварювати. Ну, ось, друзі, дивіться, яка у мене гарна клюшка вийшла. Можна йти в хокей грати. <laughs> От. Ну, зварив, все зварив. Давайте подивимося, що я тут наварив. Я вже заварив гарно, потім ще більше заварив, потім болгаркою все це щистив, ці горбочки, щоб нормально заходило в той тримач, так? Ага, ну оце так. Оце тут теж так. Ну, а це з цієї сторони. І з тієї сторони. Бачите, все заварив. Варив все електродом, але в кінці, коли я позачищав, я тут знайшов був на торці маленьку щілинку таку була отут. Ну я електродом не міг ніяк в неї попасти. <laughs> Вона така тоненька, як волосинка. То я заварив проволокою, додав напруги, дав 160 ампер і заварив ту щілинку. Потім знову все зачищав. Вийшло рівно, нікуди не повело, ні вліво, ні вправо. Ну тепер що? Відміряю звідси, де був цей край, сюди сантиметрів 10 або 12. І отак відрізаю. Ну, а потім обов'язково пофарбую. Як я пофарбую, то буде міцніше тут все триматися. Хе-хе-хе. Ну ось, друзі, бачите, такий шматочок в мене залишився. Це кудись ще піде. Ну, а я вже тут все зробив, відрізав, пофарбував. Люблю, щоб було гарне, знаєте, як новеньке. <laughs> І фарби не шкода. Бачите, пофарбував оцей сошник, як новенький. Тепер він довший на ось тільки на 12 сантиметрів. Ось, фарба вже висохла. О. Так що, друзі, добре, коли в гаражі тепло. Дивіться, до речі. Ось покажу, що у мене тут в гаражі. О, 8,2. Точно, 8,2. Ну, на шкафчику.
О, теж 8. Так що я навіть курточку он зняв, бо мені дуже тепло тут в гаражі. Так, ну, все. Дякую, друзі, що подивилися. Якщо вам сподобалося, як я тут на помацки варив, обточував, <laughs> фарбував. О. Ну, тоді, будь ласка, поставте таку вподобайку, що я молодець. А я, друзі, кажу вам всім гарного настрою, мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей, і до побачення.